Попри щоденні спроби ворога залишити українців без світла і тепла, країна впевнено готується до зими. На Буковині завершили всі необхідні роботи, аби опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років розпочався без збоїв. Котельні, школи, садочки та лікарні готові до подачі тепла. А в разі надзвичайних ситуацій область має резервні джерела енергії та пункти обігріву.
Тактика ворога залишається незмінною. Росія знову намагається позбавити українців тепла та світла. В області кажуть, до ймовірних перебоїв готові.
Ворог продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури України. Цим він вже не в перший раз прагне занурити наше суспільство в холод і в темряву. Президент України Володимир Зеленський, Кабінет міністрів України, органи місцевої влади, комунальні підприємства разом з іноземними партнерами спільно роблять усе можливе, щоб цинічний план ворога не вдався.
На Буковині підготовку до нового опалювального періоду розпочали ще навесні, додає Руслан Запаранюк.
На об'єктах теплопостачання області підготовлено всі шістсот сімдесят сім котелень, відремонтовано п'ять котелень, замінено шістдесят котлів. Для роботи котелень на альтернативних видах палива заготовлено необхідну кількість вугілля, а це понад тисячу п'ятсот тонн, і деревного палива понад сорок дві тисячі метрів кубічних.
Рішення про старт опалювального сезону ухвалено в усіх громадах області, запевняє начальник Чернівецької О В А. В житлові будинки його подадуть, коли середньодобова температура кілька днів поспіль триматиметься на рівні плюс вісім із тенденцією до пониження. Наразі тепло вже надходить до дитсадків, шкіл, лікарень та інтернатів. Додатково соціальні заклади забезпечили альтернативними джерелами живлення.
На всіх об'єктах паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та закладах соціальної сфери встановлено генератори для можливості роботи обладнання під час можливих відключень та заготовлено запас пального до них.
Особлива увага до енергетичної незалежності Чернівців. Місцеве комунальне підприємство встановило дві потужні когенераційні установки, які вже виробляють електроенергію. Ще три монтують на найбільших котельнях міста.
Це забезпечить виробництво електроенергії і для власних потреб та безперебійне виробництво теплової енергії у випадку екстрених ситуацій.
Проте, якщо екстрені ситуації все ж виникатимуть, мешканці області зможуть отримати допомогу в понад трьох сотнях пунктів незламності, які забезпечені теплом, зв'язком і генераторами. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.